Що, друзі, будемо використовувати нові снасті. І отак треба наматувати шнур.
Учись, синку.
Ось мій риболовний батько, який навчив мене ловити рибу.
А тепер покажи, як не треба.
Сьогодні буде навчати, як ловити окуня, бо я не вмію.
Так. Сейчас научим.
Погодка шикарна. Містер Бізнес на водойомі. <laughs> Все нормально.
Бізнесмен, каже, да?
Да, містер Бізнес. У нього є на каналі свій Twitch, там Twitch канал. Так що прогугліть, містер Бізнес там буде. Нікітос.
Твічингом займається чи що?
Да, твічить <laughs> на воблера. Ну що там? Ого, довгенько мотається, да?
Да. А скільки ти не дивився розмотка тут? 150, по-моєму. Я дивлюсь, щось мало, то есть пів шпулі свободних.
По-моєму, да. Та ще ж там теж півшпулі.
Ну, і просто к тому, що шпуля і так мілка, а...
Щас подивимося.
Микита, ну ти вже закинув чи ні?
Єсть, уже покльовка! Блін, ну ти комбайнер. Ми не встигли ще даже сложитися. І що?
А я тільки хотів спитати, де риба, Микита.
На гіпнозик.
Гіпнозик?
Гіпнозик.
Та ти сам як гіпнозик.
Ну так правильно. Я ж так.
А, ти що, без поводка ловиш?
Ні, а зачем? У мене шнур же ж тут такий.
А, красавчик.
Що, Санечек, давай відерко. І корочка.
Ё-моё.
Я відьорка брав собі.
Тебе ж два.
І корочка? О, диви, і корочка, Нікітка, ну давай.
Що ти не поділишся со мною, Санечек?
Ух ти ж, ё-моё, йосип босий. Так, окушок на апстрімчик бахнув. Матросик, дивіться, який красивий. Все, ребята, я вас дожену сейчас. Всім привіт, друзі. Ми знову в ефірі. Сьогодні ми виїхали на окуня, будемо ловити на спінінг, на маленькі приманочки, на маленькі ваги. Завдяки вашій підтримці ми не чекали кращої погоди, а відразу тільки з'явилась можливість, відразу виїхали на риболовлю. Сьогодні зі мною легендарний містер Бізнес.
Всім привіт.
Містер Бізнес комплект. Що у вас за комплект?
Та такий студентський Blackfire і катушечка Daiwa Ninja моя.
Blackfire, Daiwa Ninja, шнур товстий.
Та якісь там.
Товстий як канат.
Так, ну і звичайно, наша легенда, наш найбільший професіонал Олександр Юрійович. Привіт.
Добрий день.
Ну що, хвастайтесь, що у вас там новенького.
Нема чим хвастатися. Взяв в магазині на тест паличку з катушкою. Дениска сказав попробовать. Сейчас будем пробовать. Комплект. Оливия. Який там тест у неї, не пам'ятаю.
1-7, здається.
Так, до 7 грам. Ультралайтик. Ну, будем пробовать. Все таки наживочку сейчас будем закидывать. Катушка тоже Оливия тысячный розмір. І шнур 0,2 чи 0,3, який не пам'ятаєш?
0,3.
0,2.
Ямамото.
Так, тоненька жилка. Ну і зараз будемо пробувати. Все, до діла пішли.
Давай. А що я знаю Ямамото? Тому що в мене ж такий самий практично комплект, тільки в мене паличка до 3,5 грамів, друзі. Зараз ми будемо пробувати. Ось перше, що я поставив, це в нас UPSTRIM Fusion. Ось такі коробки. Зараз подивимося. Ось такі UPSTRIM Fusion взяв. Будемо тестити. От бачите, нова коробочка. Будемо використовувати такі приманки. А зараз, друзі, я вам хочу показати, так сказати, чого я вже навчився в ловлі окуня. Закидаємо подалі. І сама дієва проводка на окуня — це тоді, коли вантаж падає на дно, і ти робиш 2-3 підкидання. Сама дієва проводка. Ось о, бачили? І єсть. На паузі. Ого! Блін, а це класно. Це дуже круто. На такий ультралайт. Це я вперше так ловлю. Ух ти, я не можу його навіть. Ха-ха. Йо-моє. Це гарний. Це вже кращий. О! Оце я розумію, оце не зря ультралайт. Бо, що я хочу сказати вам? Ось, ой-ой, так, не їж мені, не їж. Ось це вже такий, це вже хороший. Я ж для чого взагалі мені ультралайт? Я ж, в мене фіаско було на турнірі. І цей. І я там не зловив. Нічого не зловив. Ой, нічого не зловив на турнірі, представляєте? Я думаю, це все було справа в спінінгові.
Де воно там кинулось чи ні? Так, закинув таким ж самим же ж способом. Вилавлюємо окуня. Підкинули. Чекаємо, підкинули. Чекаємо. Взагалі на паузі, наче він бере, коли він на дні. Зараз я трошки ще послаблю фрикціон, щоб взагалі було кайф. О, блін, якийсь удар був. Але немає. Fusion. Опа. Fusion працює. Бачите, друга холоста покльовочка. Зараз подивимося далі. Воно кинуло, не бачу, де кинуло. Ну, цей окунь взагалі приємно було. О, бачили? <laughs> Оце я прям побачив цей удар. Я постараюсь замедлити там зйомку. <laughs> Ё-моё, та ти шо? Ей, ей, братан. Ти шо, оце гатанув, оце гатанув. Оце йде. Я, до речі, зменшив вагу, поставив вантаж 2 грами. І почало нібито краще брати. Ну, зараз все в прямому ефірі. Без всяких там пауз. Будемо рибалити з вами.
Сейчас попробую. Все, диви. Да.
Мормишка. Так ми ж на спінінг приїхали. Яка мормишка?
Ну, сейчас будем гратися. На силикон, бач, клевать не хоче, хочу попробовать. Я взяв мотиля, мормышку. Сейчас подивимося, що з цього получится.
Щось, це щось нове, я ще таке не бачив.
Я ще сам так никогда не делал. Сейчас будем пробовать.
Так, мотильок. Мотильок.
Йо-моє, аж цікаво.
Так, мені самому цікаво.
Ні, ну що, трошки покльовує. Я три штучки взяв.
Ну, це не той кльов, на який ми очікували. По сравнению з тим, що тут там осінню восени клювало, то ми тоді за 2 часа відро набили та поїхали. Тут ці три штучки ні о чому.
Подивимося. І клює якось, ну, на середині ставка. Під берегом щось не хоче брати.
А в мене тут під берегом клюнуло. Ну, я може просто далеко і не докидаю. Тут палка м'яка.
Та в мене теж щось особо не летить.
20 метрів. Все. Так. Ну.
Містер Бізнес десь потерявся.
У нього ходова рибалка, бачиш, він на місці не стоїть.
Так. Ну да. А ну, зараз будемо в прямому ефірі. Хоп.
Так, полёт далеко, конечно.
Ну, летить. Трошки летить. Ну, відчуваєш, як воно там падає?
Не. По шнуру ось, дивлюсь тільки і все. Може, як клюне, то почувствую, но пока проводку наче нічого не тягну.
Спінінг в дугу. Спінінг в дугу, друзі. Що ж це може бути таке? О! Диви, диви. О, оце кайф. Ні, ну, ультралайтом тянуть окуня, як лайтом щуку. Ах. Диви, оба. О! <laughs> Я не можу його витягнути. Ой-ой-ой, це кабан. Це кабан.
О! Хо-хо-хо, це трофей, друзі! Це трофейний окунь! Нарешті! Нарешті я його так чекав. Так, на що ж він взяв, друзі? На що ж він взяв? Я замінив приманку. І отакий трофейний окунь, капець! А я тут думаю, чому мені отак важко витягнути? Дивіться, який м'ясистий. Дивіться, а взяв він на таке машинне масло. Це в нас M5 Craft, дуже крута приманка. Я на неї ловив на водоймах, де немає риби, а тут вона є. І такий красень, друзі, ну це прям весняний мій рекорд. Просто красунчик. Просто красунчик. А, це ж отак беруть. Круті спінінгісти беруть отак. Палець в рот, да. Палець в рот і показують. Містер Бізнес! Пожалуйста. Пожалуйста, містер Бізнес. Задолбил, то не те слово. Ну, давай на заставочке, типа ти такий слева так стій. Стій. Містер Бізнес і окунь. Це буде заставка наша.
Что такое здорово?
Да.
Это такой хороший.
Хороший.
Це
Так, знову кабанчик. Поки M5 Craft. Держим. Держим. Ого! Нічого себе, оце покльовка жадна, ё-моё. Дивіться. Ой. Блін, блін, блін. Ось, дивіться прикол. Бачите приманку? Я її не бачу. Тупо жер. Це що таке? Ох, <laughs> дивіться, я не можу достати. Капець. Ну ти даєш, братан. Так. Оце ти, блін. Голодний, блін. Опять M5 Craft. А ну ж. Прямий ефір, друзі. Кидаємо в прямому ефірі, щоб передати атмосферу риболовлі. Така крута рибалочка, якщо чесно. На ультралайт. Почав активніше підкидати. І він взяв. Це щось не хоче. От. Ух ти, блін. А це що, борода якась?
Да. Да, конечно. О, опять, дивіться. Ха-ха. Блін, сход. <gasps> З'їла! Все, нема все. <laughs> Диви, з'їла хвоста. Курва. Хіба так можна, блін? Зараз подивимося, що там в мене. Де воно? О. Три.
Ромашкин.
Останню приманку зжерло, блін.
Здача буде у тебе з 80?
Що?
Розмінять буде?
Буде. Диви.
Ну, так це так робочий, це ж воно лучше буде.
Вибирайте.
Ну, яку ти ловив, я ж не бачу.
Та я його таку ловив, мене.
Ну так такої нема.
То у тебе якісь вони пінопластові всі.
Ну є ось. На двойнику, ну тут треба винімати.
Оце бля.
Офигеть.
Щас, ладно.
Офигеть, у тебя, конечно, тут вообще жесть. Ух ты ж.
Та не матюкайся на камеру.
Что, может, так это такое?
Та возьми якусь.
Ну, конечно, что.
О, Сонечко, положи.
А це ж. Красиво.
О, це красиво, да.
Возьмем.
Бери, пожалуйста. Так ти бачив, і в рота бере, і откусює.
І куди ще бере?
Та куди ж то тільки не бере. Все, откусило.
Ти на води?
Хвоста.
Да, сейчас попробуем.
Ну то пробуй на это, то на откушенный тоже. Добре.
На откуш ти я жив.
Викинь.
Містер Бізнес також не пасе задніх. Ну що там? Єсть? Містер Бізнес.
Кусочек. Не, ну хороший.
О, на ф'южн.
Хороший.
Хорошенький містер Бізнес.
А, окошечок.
Окунь так теж непоганий.
Угу.
Ну, містер Бізнес це взагалі розрив. Як ти рибалочка?
Супер.
Як там криптовалюта?
Відпочиваю. Та, що ти падає бітку.
Падає біточок.
Я відпочиваю. Роздівся. Ти бачиш, я в футболочці стою.
То ти гарячий.
Ну так.
Ти розкажеш легенду про Чорне озеро?
Взимку. Та там капець.
Ну, хоч трошки намікни людям.
Намікнуть?
Да.
Що там люди пропадають.
Де?
Ну це там в озері там. Біля нього.
В якому?
Люди пропадають.
В якому озері?
Чорному.
Де воно знаходиться?
На Водяно, біля Водяного у нас.
Кіровоградська область?
Да.
То що ти може?
Там легенди ходять, що в якомусь там году 80-х, 90-х 13 студентів з нашого місцевого училища пішли туди, якби, типу обряди робити, поняв? Визивали там всяких демонів, духів там і хотіли потрапити якось в потойбіччя і отримати якусь силу. І на наступний день зранку їх знайшли 13 чоловік уже мертвих. Зупинка серця. Але слідів насилля, побоїв там нічого нема. Ну, то есть.
Який жах, містер Бізнес.
Да. Це жесть, конечно.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати рибалочку. Ми порибалили десь годину-дві, да, містер Бізнес? І містер Бізнес зараз покаже, що ми наловили.
Та що? Слабо.
Давай. Ух ти, які кабасики є.
Ох, дракон, дракон.
Дракон є у нас. Так.
А я Никита, везде до
Нікіта. <laughs> Так, містер Бізнес. Що у нас?
Та що?
Один дракон?
Дракон?
Один дракон. Та ти що, диви, який гарний.
Ох ти ж, блін, Санючок там.
Гарнючий такий.
Ну.
Ну, дракончик.
Вон ці такі.
І то такий маленький, да? Ну, штук 15.
Рома! То що, скільки там в копілочці?
Копілочки містера Бізнеса. Тоже пару окуней. <laughs> Що, Санечок, як вам? Новий спінінг. Розкажу всю правду тільки кажіть, як є.
Ні, не розкажу.
Як є.
Не розкажу, бо ще мало риби спіймав. Надо ще потренуватися.
Без прикрас.
Ми сьогодні швидко дуже відрибачилися, ми на рибалці були близько 2 годин. Кльов ще слабенький, а може, ми просто не знайшли ключик. Так що треба їхати ще раз і пробувати. Тоді буде ясно. Бельмес?
<laughs> Бельмес, містер Бізнес. Ну, а ти що скажеш? Скільки ти заловив сьогодні штук?
Зловив скільки?
Да.
Та штук 6, ну.
Нічого себе. А я скільки зловив? Тоже штук 5.
Ти все остальне.
Ага. Да. Ну піде воно якось, блін. Хтось гуляє там.
Да. Та що ти скажеш нашим глядачам?
Щастя, здоров'я.
Ну да.
Та нічого, їздять на рибалочку, бачите, вже погодка прекрасна, чудово, так відпочили. Вже зняли ці зимові костюми. З себе шубу цю зняли, да.
Класно, да? Кайф.
Кайф. А ти що хочеш сказати?
Та я хочу сказати, щоб підтримували канал, ставили лайки, вподобайки, підписуйтесь, і містер Бізнес обов'язково поїде з нами ще на рибалочку. Бо всі тільки раді тебе й дивляться, якщо чесно.
<laughs> Ну, конечно.
Да?
Головне, щоб жопа побрита була, да? <laughs> Поїхали.
<laughs> Все, поїхали.
А, да.